Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні поговоримо про пеларгонії. Як доглядати за пеларгоніями навесні та як провести обрізку пеларгонії навесні і укорінити череночки. Якщо ви являєтесь моїм підписником, то ви бачили, що ці кущі пеларгонії в мене росли на квітнику, на подвір'ї. Ми їх висадили прямо з квітничка у листопаді місяці, у ці риночки забрали до хати. Вони в нас були просто на вікні у будинку, трошки вона переросла і нам треба її обрізати. Якщо ви дивились моє відео в листопаді, якщо не дивились, я дам ссылку під відео, ви побачите, як ми робили зовсім кардинальну обрізку пеларгонії і яка вона має на сьогоднішній день вигляд, я зараз вам покажу. Ось ми з вами знаходимося на північному вікні нашого будинка, і перед вами це ті кущі пеларгонії, які ми з вами зовсім-зовсім обрізали, полишали пеньочки 2-3 см. От за цей час ви бачите, яка сформована гарна пеларгонія. А ось перед вами оце кашпо. Тут ми садили отакі малесенькі череночки. І на сьогодні ви бачите, які гарні сформовані кущики пеларгонії. Звичайно, я вам скажу, втрати по цих малесеньких череночках є через те, що, можливо, десь процентів 30 вони не прийнялися. Але якщо це пеларгонія своя, це не настільки і важливо. А важливо те, що ми вже, ще, считайте, зараз лютий місяць, то ми на весну вже будемо мати гарну всю в квітконосах пеларгонію. Тому сьогодні нам обрізати пеларгонію, яка в нас зимувала не обрізана, і показати вам, як я це роблю. Задача на прикладі цих кущиків пеларгонії я хочу показати вам, як я обрізаю пеларгонії, як я з них роблю отакі черенки і що ми з ними далі робимо. Ну, звичайно, перед кожною обрізкою нам потрібно провести дезінфекцію наших ножничок, щоб не занести ніяку інфекцію. На що ми звертаємо увагу, коли робимо обрізку пеларгонії? Ми дивимось, дуже великий, ми бачимо, ну, якби кущ сам він і невеликий, якщо йому оце всього-навсього другий рік. Це того року ми його укорінювали. Але ми хочемо сформувати красиву форму куща. Тому ми бачимо ось отакі відростки, вони нам, ну, не потрібні, бо вони в бік ростуть. Як ми їх відрізаємо? Ми відрізаємо, беремо, якщо ми хочемо, щоб із цього боку пустили на нові відросточки, то ми відрізаємо оцей паросточок. Він має бути не більше 2-3 см. І виходить, в нас ми маємо такий вже череночок для укорінення. Який нам ще мішає відросточок? Мішає, ось подивіться, оцей. Ми можемо залишити, це піде як на верхівку на цвітіння, а це відрізаємо, косенько отак відрізаємо. Ми бачимо, що піде весна, літо, і цей кущ буде некрасивої форми, бо він вже зависокий. Ми дивимося по цьому стеблу, де в нас відросток є. Ось відросток, ми біля нього відрізаємо, і він піде вгору. А цей ми візьмемо для укорінення. Отак ми і дивимося на слідуючий наш відросточок. Дивимося, красивий відросток. Не будемо його зачіпати через те, що він, бачите, ніде не пустив ніякого відросточка. Вертаємося далі. Дивимося цей стебельок. Ось тут він мішає нам у центрі. Ми його відрізаємо біля другої бруньки, і він пустить нам відросточок звідси. І ми будемо мати, ось подивіться, гарний-гарний кущ. Все-таки я його заберу, і він пустить нам весною, ось от дивіться, одна, друга, між другою і третьою я відрізаю. Ми зробимо укорінення і будемо мати, дивіться, шарикообразний кущик. Переходимо до обрізки оцього великого куща. Точно таким же ж принципом. Нам отака велика гілячка не потрібна, тому ми дивимося, яку висоту ми хочемо залишити цю. Де в нас є таке велика, як шапочка, ми біля неї відрізаємо гостренько, і вона буде в нас вже центральна, і ми забираємо. Так точно і ось тут. Дивимося, де в нас є. Ось тут ми забираємо, і виходить в нас пишний кущ. Тут так же само, де в нас шапочка, тут ми відрізаємо і залишається кущ. Більше ми забирати тут нічого не будемо через те, що це пеларгонія всього-навсього двохрічна, вона залишається пишна і гарна. Як ми робимо череночки? Це я заздалегідь приготовила. Черенки взагалі можуть бути від 3 см до 10. Якщо у вас невеличкий череночок, 2,5-3 см, їх краще укорінювати в таблеточках. Це 100% укорінення. Якщо черенки сантиметрів 7-8, їх садити просто ось у стаканчик. І вони дуже гарно приживаються. Третій спосіб укорінення у воді. Саме краще це таблетка, середня приживаємость це в землі, і сама гірше це вода. Тому, якщо вам потрібно, щоб ваші черенки прижили 100%, купіть таблетки. 3-4 гривні таблеточка. Якщо у вас є достатньо свого матеріалу і ви можете виростити стільки кущів, як вам потрібно, то, звичайно, звичайній землі. Ну, земля може бути покупна, але якщо у вас хороша дома земля, ви добавте до неї частину піску, або торфу. Добавте до неї, звичайно, золу, бо це калій, на відро землі ложку суперфосфата. Він розчиняється повільно і дає комплекс вітамінів для ваших рослин. Ми використовуємо землю «Щедра земля» і для розсади, і для пеларгонії. Звичайно, якщо ви хочете, щоб ваш кущ був надзвичайно красивий і гарно квітував, то можна купити землю для пеларгонії. Що ми робимо із цим черенком? Ми відрізаємо всі листочки, залишаючи верхушку не більше 3 листочки, для того, щоб дати силу череночку, щоб він прижився 100%. І лишаємо його сантиметрів ось, подивіться, ну тут, мабуть, десь 7-8 сантиметрів. Це дуже хороший череночок для того, щоб його посадити в землю і він буде приживатися. Що ми ще з ним маємо зробити? Обов'язково змастити активованим вугіллям. Ось таблетка активованого вугілля. Я його трошки стовкла і легенько ось кладу. І такий череночок має постояти не менше 2-3 години, для того, щоб цей розріз затягнувся. І всі ці зрізи, які ми на рослині зробили, я всі обов'язково візьму цей порошок активованого вугілля і також всі зрізи замащу. Можна зробити два череночки. Робимо косенький зріз. Ось ми бачимо, що в нас вже є верхушечка, бачите? І вже з цієї верхушечки піде суцвіття гарне і буде дуже гарно цвісти. А з цього робимо, як зазвичай. Ми обрізаємо листочки всі, так як ми вже говорили. Залишаємо три листочки невеличких, три листочки, для того, щоб була сила утворювати кореневу систему. І отримали ми із одного стебельця два череночки. Так точно само ми їх змащуємо у вугіллі активованому. І вони в нас постоять 2 години, 3 години, як вийде по часу. І ми їх висадимо. У нас вже є черенки, які простояли 2 години, не більше. І як ви побачите, то вже зрізи як побіліли. Оце вони вже затягуються зрізи, і вже точно ніяка інфекція не попаде у черенок. І ми садимо, я заздалегідь підготовила стаканчик, щоб показати вам. Обов'язково зробила отвори, щоб не застоювалась водичка. І ми садимо. Садимо ми десь на сантиметрів 2-2,5 глибини. І чого ми садимо у цей стаканчик прозорий? Ми будемо бачити, як зашвидко в нас утворюється коренева система.
І якщо вона наповнить стаканчик, ми зможемо пересадити його у більшу риночку. А садимо маленькі риночки для того, щоб нам побільше влізло отаких черенків, отаких вже маленьких наших вазончиків на вікно. Через те, що в нас далі піде і овочі, то треба місця в будинку розмістити всю розсаду. Отак, на прикладі такого черенка ми показали, як ми обрізаємо пеларгонію і укорінюємо черенки. Що я ще хочу сказати, чим відрізняється обрізка пеларгонії осіння і весняна? Якщо у вас є можливість де покласти пеларгонію на зиму, то, звичайно, хорошо обрізка це осіння, бо ви вже бачите, що на сьогодні сформовані повні кущі пеларгонії. З самої ранньої весни вона вже буде цвісти. Оця пеларгонія, яку ми сьогодні зробили, це лютий місяць, це теж хороша пора. Але вона зацвіте трошки пізніше, але вона також буде квітувати вам до пізньої-пізньої осені. На протязі зимового періоду ми не залишали свою пеларгонію без підкормки. Ми не використовували магазинну підкормку, таку, як ми використовуємо, наприклад, влітку для цвітіння. І така дуже хороша, ця дешевша, але також хороша. Ми використовували природні свої підкормки через те, що ви знаєте, що зимовий період просто раз у місяць ми підкормлювали. Ось, наприклад, у нас є настояна бананова шкірка. Рослинам потрібний калій. І використовуємо ми для підкормок пеларгонії, щоб вона гарно цвіла. Таке добриво, нема різниці, це чи інше, щоб там був вміст калію самий більший, більший як азота. І підкормці вміст азота високий, то буде рости листя, а квітувати не буде. Дорогі друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, у нас багато цікавого. Дивіться на ссылки під кожним відео, я показую всі відео, які стосуються даної теми. Запрошую вас на перегляд. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам настрою, міцного, міцного здоров'я!